Зніму так, я вже в Тараса, коротше. Сьогодні на ютубчик буде влог. Вот. Подивимось зараз, от, що, що ми начаклуємо тут. Заріз вже дуже жорстко. От, особливо тут, тут вже сам собі підкорочував.
Ну, якраз для тебе великі ножниці.
О, <laughs> то це, походу, ми дуже багато обріжемо цими ножницями.
Великого чувака. Да-да.
Нова зачіска моя виглядає дуже офігенно. Мені подобається ця довжина, а, значить, волосся мені найбільше підходить. От, Тарас подивився, каже, дивись, глянули інсту. Каже, дивись, тобі от ця довжина саме найкраще підходить, давай, напевно, зробимо цю. Я кажу, да, давай, чому ні. Зробили чітко, подобається, взагалі шикарно. От, ще побритися і буду молодше виглядати. <laughs> А, хорошо, їдемо зараз Катюшу забирати. І, і далі додому. Вот. Буду кушати. А, факт того, що ще хочу сказати. Сьогодні ми, в принципі, їздили біля холмів голлівудських, та? Ну, я не знаю, тут все чітко, нічого ніде не горіло. Блядь, ну, приукрасили, звісно, жорстко. Вміють тут. Вміють тут в Америці це зробити. Вот.
Вау, який гарний, блін! Це коротше, да, ніж ти казав.
Гарно. Да. Так як ти хотіла.
Я хотіла. Ні, дуже тобі класно вообще.
Ну ти ж так хотіла з, так, з таку довжину. Казала, що мені гарно.
Прикольно, тобі як?
Мені подобається дуже.
Точно?
Добре, давай, блядь, їдемо, бо куча машин.
Добре, давай.
Що там підеш?
А, значить, міл тобі дещо купила.
Йо. Йо.
Твої любимі конфетки.
А якщо Діма не дозволить?
Дозволить.
Точно?
Да, дві штучки з'їси.
Це піздець. Ну да, це таке гріх не з'їсти.
Вау, круті.
Так, пацани, збираємося на шоу. Hustlemaniac їде на шоу двадцяте століття Fox. А, я думаю, ви знаєте таку студію. От. Сьогодні їду туди. Не питайтеся, як я, як мене туди запросили.
Звучить як шутка, знаєш, їду.
Звучить як шутка, але насправді да, їду туди. А, це буде дуже прикольний experience, я впевнений. Головне, щоб я не розчарований приїхав звідти, тому я постараюся просто отримати задоволення. Вот. А я переживаю того, що моя англійська, ну, далеко не ідеальна, і не знаю, як я е, буду там спілкуватися і взагалі виглядати на тому шоу. Но, тим не менш, е, можна сказати, я трошки схитрив туди-сюди, коли зі мною спілкувалися, я там старався щось говорити на англійській, там, щоб е, думали, що я Чітко розумію все і так далі. <laughs> Хоча дещо я не розумів, що мені говорили, я такий yes, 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 of course, absolutely. І е, такі слова. От. Тому сьогодні я вдіваюся, сказали бути, я, я там буду учасником як бодібілдер, тобто там будуть різні е, групи, там будуть якісь, а, типу, як старшокласники, вдіті там а, в такий casual дрес-код, будуть якісь священники, чи хто там, не знаю, і група бодібілдерів буде, я в групі бодібілдерів. Сказали вдітися щось в таке, що буде, ну, підкреслювати ваші м'язи. Вдіваємося сьогодні в Aesthetic Life Brand. Вот. Розпаковочка якраз буде, штанішки такі. Зараз весь лук покажу. Маєчка Gymshark буде. Сказали вдітися, в принципі, ну, щоб підкреслювали ваші м'язи, а, а і вдітися, типу, тепліше взагалі, того, що будуть моменти, коли ми будемо десь там відпочивати і так далі, і ми можемо бути десь, типу, outside, тобто на вулиці десь. Тому на шоу ми вдінемо ось цю маєчку Gymshark, я думаю. Ну зараз подивимося, не знаю, як це буде виглядати, я ще не пробував.
Конечно, да. В смислі, як це буде виглядати?
Побачимо.
Шикарно.
А заправляти чи ні? От це, це зараз я подивлюся.
Да.
Наверх. Наверх. Дивіться, розпаковочка зразу буде. От отак. І тут. For Hustle. З підписом від, від Сереги. Це вже не шуточки, пацани. Так. Дивіться. ікс ель. Але каже, казав Серега, я кажу, мені треба дев'ять ікс ель. Він каже, ні, це типа прям нормальний ікс ель оверсайз. Зараз будемо дивитися. Бо просто така тема, що Серегі прийдеться через е, пару місяців мені опять е, нов, нові речі, да? Слати. Так, мені треба цю херню відрізати. Так, ну що, пробуємо.
Вау.
Ну що, як?
Круто.
Норм?
Да.
Що я ж треба кроси до цього всього одіти, щоб вже подивитися. Але я зачіску спорчу, як буду скидати, правда?
Ой, підправиш.
Або можна тоді.
Візьми розчоску.
Можна майку і кофту взяти. Типу футболки не брати. Що скажеш?
Круто. Вообще.
А на рахунок майки і кофти.
Ну, не знаю.
А вуса що, брити, не брити, от не знаю.
Ну, йди глянь.
Іду гляну. Так.
Мені, блядь, можна було б і більшу футболку, мені здається. Блядь, брити, напевно. Короче, пацани, вирішив я побритися з сервісом. Порадився, каже, надо бритися. Вот. Знімаємо пушок, блядь. Let's go.
Це для контента. Може, ти до мене повернешся трошки.
Стиліст Катюша.
I don't wanna wake up if you're not by my side. And I don't wanna wake love, cause you're keeping me alive. We will love till the end of time. We'll live even when we die. I don't wanna wake up.
Блядь, я такий білий. Тоналка хоч мене зробить темнішим чи ні? Бля, я як смерть якийсь. Блядь! Що я такий буду?
Я не знаю, або
Блядь, ні.
ну, може, зми... Ну, що я зроблю? Я не знаю.
Ти що? Куда, блядь, та я як смерть.
Ну то змий, а що я зроблю? О, так супер легенько. Закрасить тобі і все.
Ти стиліст мій?
Угу.
Бля, я захотів в натурі стиліста мати. Це ж прикольно.
Що ж в тебе є?
Я так задумався, ну да. Я так задумався, це ж реально, блядь. Ці зірки, вони ж всі гримуються. То і виглядає так гарно. Я див- От вчора я дивлюсь, блядь, жодного прищика, все ідеально, блядь. Думаю, як так? Яка, як так шкіра офігенна?
Ну, так лучше, дивись серіал.
А це просто.
Ну, актер нахуй.
А ну давай. Актерка.
Це пиздец, ну.
Ну що, пацани, я вже от вийшов, а іду, блядь, буду їхати, коротше, зараз на шоу. А якщо чесно, то з'явилося хвилювання, звісно, ну, блін. А, але подивимось, як там що буде. От. Е, виглядаю отлично, це вже мені впевненості буде придавати однозначно. А єдине, єдине подивимось, як там і що буде. Ну, блядь, хвилюється, насправді. Нічого. А головне, блядь, бути впевненим. Знаєш, я, я розумію, да похуй. Знаєш ти, не знаєш е, там мови нормально. Залетів, головне, вдавай, що все окей. <laughs> Вот. Все.
Let's go, baby. Ну от буду так їхати.
Make something, to write something, to have an idea and then actualize it is like that is really the win for real.
Зняв кофту. Зразу в маєчці, щоб, сука, бачили, що бодібілдер приїхав, бос. А, не просто бодібілдер, а харизматичний Hustlemaniac in the house, baby.
Saying like that is your you know what I mean? You literally manifested something. How people consume.
Вже, пацани, ми вже на game show. От я прийшов, check-in зробили. А я є в списках. От, сказали присісти поки тут за столиком. От тут а, вже є люди. А, будемо чекати. Так. Чекаю ще на одного хлопця, якого я знаю, який теж має бути в цьому шоу. Let's go, baby. А, тут а, багато людей. А вже зібралося, так я і казав, дехто в піджачках, дехто в спортивному одязі. Ось, і всі чекають. А, ну, прикольно, тут така реально м- а, локація, типу як містечко якесь, і це все, я так поняв, типу для зйомочних площадок, щось типу такого. Блін, цікаво буде, тому що я англійською розмовляю, ну так, скажімо, середній десь рівень, але не ідеально. Подивимось. От. Стараюсь показати чим побільше. От тут таке містечко, от нас вже кудись ведуть. Може, на зйомочну площадку, не знаю, побачимо. От, прикольно дуже. Вон, дивіться тут, скільки всяких тем, машини, якісь equipment и. От, прикольно. Кажу, маленьке містечко. Упс. Ще одна зірка сьогодні зі мною на шоу. От.
Дві зірки, котрі не знають англійську.
Да. От, заповнюємо документи, чекаємо. Буде цікаво, думаю. Вже скоро. Сидимо ось тут всі бандою. Дивіться, Fox, студія, машинки такі стоять, от. Stage, сцени різні. Ціле місто. А я, значить, іду зараз а, на парковку. Хочу забрати свій рюкзак, тому що я не брав його з собою. Там в мене їжа. От, і а, двадцять хвилин у нас є ще часу. Далі, не знаю, будуть, напевно, починатися зйомки шоу чи що. І мені потрібно, ну, взяти з собою, їсти. Так, я надіюсь, я знайду, звідки ми прийшли. Да, мені здається, треба прямо йти. Ага, окей. Man. Окей, да, все вірно. Зараз ганяю, з'їм, напевно, шавуху зразу. <laughs> От, і там ще в мене рис з курочкою. Це буде на потім. От, отак. Блин, ну прикольно, мені тут дуже подобається. Та ти що?
Подивіться, який вид тут позаду. Я на парковочці лишив машину. От. І йду і їм шавуху, яку приготувала мені Катюша. Люблю тебе. От, найкраща моя, реально. Підтримує мене завжди, допомагає. Так, треба їсти. І зараз йдемо на шоу.
You've been heard, you've been told it's a run through. It's what we call a proof of concept, um, a presentation pilot. So basically what's gonna happen today is um, we're gonna put on a play um, for the network executives from Fox.
Дивіться, це реально як Америка. Cheerleaders тут є, от. Ем, пенсіонери, ми бодібілдери.
Пенсіонери, бодібілдери.
От. З Дімою сьогодні. Коротше, священники, хто хоче. Прикольно, як, як в фільмах.
І усі, усі будуть нові зірки Голлівуду.
Да.
Ну, ми, ну ми по-перше.
<laughs> Да. Так, все, пацани. Let's go home. І так, пізній вечір. Ми вийшли зі студії, йдемо зараз на парковочку. Я замерз як собака, тому що там було дуже холодно. І ми в студії пробули десь, напевно, години дві, якщо не більше. От, і зараз вже доберусь до машини, поїм і тоді вже додому. <clears throat> Тому що треба ще сьогодні все з'їсти своє Б Ж В. От. Так що така тема. Let's go, baby. Home. А, ну що ж, вечір після шоу. А, мені хочеться м, сказати, що я почав цеплятися за будь-яку можливість, яка мені а, дається. А, я почав відкидати свій страх а, і почав відвідувати а, будь-які місця. А, і так мені було напевно, ну, не напевно, а мені було страшно їхати на е, цю студію, тому що я не знав, що там буде, як там буде, що мені потрібно буде там робити. І з моїм рівнем англійської це реально було страшно, тому що, ну, був страх провалу, те, що я приїду, облажаюся там. Але, тим не менш, а, я вирішив їхати. Нехай як буде, окей. А якщо мені потрібно зробити сто провалів перед тим, як досягнути чогось чи стати кимось, я їх буду робити. Ось, і так я і зробив. І насправді не так було все страшно. А ось е, е, все пройшло окей. Е, Тому я взяв участь в шоу, і experience був прикольний. Я побачив зсередини, як воно робиться, як воно знімається, як грають актори, а як воно взагалі виглядає. Дуже багато камер, а, дуже багато ефектів всяких. Ну, це прикольний experience. Сама, сама студія двадцятого століття Fox, вона дуже велика, реально як місто якесь. Там дуже багато а, знімальних площадок, а, дуже багато будівель. Ось там а, персонал їздить на таких маленьких машинах, от типу як а, в гольф, да, грають щось схоже. А навіть вантажівки їздять всякі. А, ну, дуже прикольно. Коли ми прийшли, ми спочатку нас завели в таке місце, там, де якби то сцена, як в театрі. І ми сиділи, нам розказували, що нам потрібно буде робити. Ось, і потім вже десь, напевно, через години півтори ми пішли в саму студію, і там вже все розпочалося. А, було прикольно, реально, дуже крутий досвід. А, знаєш, перед тим ми теж відвідували один захід, ми були там в якості фітнес-тренерів, допомагали людям робити якісь вправи. І я зрозумів для себе одне. Після цього заходу я трохи розчарувався, тому що а, я зрозумів, що моя англійська не така ідеальна, і ти себе відчуваєш трошки таки, блін, некомфортно, ну, типу, нижче за інших, хоча ти розумієш, що, блін, а, ти далеко не гірше інших людей. Ти м, класний е, чувак, який працював над собою і багато чого вже зробив, але тим не менш, коли ти тут і не знаєш цієї мови досконально, це тебе трошки б'є. І після того заходу я повернувся додому м, трошки розчарованим. А, і, знаєш, кожен experience відіграється по-іншому. І одне я для себе зрозумів, що потрібно хвататися за будь-яку можливість, їхати будь-куди і куди завгодно, тому що а, ти тут в L A і потрібно цим е, е, користатися. Да? Е, ось. А, тому, що я хочу вам сказати, ніколи не бійтеся і погоджуйтесь на будь-яку пропозицію. А, попасти сюди на це шоу я теж міг не попасти, але я такий, ну, я, я боявся за свою мову, і коли мені дзвонила людина зі мною спілкуватися, я думаю, блядь, що, і зараз вона почує, як я спілкуюся, і мене на кастинг ніхто там не запросить, але тим не менш, а, я поспілкувався. А, да, та людина точно зрозуміла, що в мене не ідеальний англійський, але це окей, я поїхав. Тому, що хочеться сказати для себе і для вас, просто не бійтеся, робіть, погоджуйтесь на все. Ось, це якийсь буде experience, якісь знайомства, щось нове, можливо, ви для себе щось нове підчеркнете, можливо, якась ідея прийде, можливо, щось станеться, що змінить ваше життя.
Ось. І да, це був прикольний experience дуже. Е, ще хочеться, да, сказати пару слів, що останнім часом моє життя дуже активне стало. Е, в якому плані у мене постійно якісь справи тут. Я кожен день кудись їжджу, щось вирішую. А, і останніми, останній тиждень я взагалі не, не висипаюся, я дуже мало спав. Мені кожен ранок потрібно вставати, завтра також. І ну, це важко. Плюс потрібно тримати фокус на змагання, і це реально важко. Фокус губиться, я це знаю, і позування, які я маю відпрацьовувати, я їх не відпрацьовую, тому що в мене просто банально немає часу. Ось, ну, я думаю, що мені потрібно зробити трошечки time break якийсь, да, призупинитися і все-таки сфокусуватися на змаганнях, тому що це зараз основна ціль. Ось, ну, якось так. Все. Завтра новий день, нові можливості, тому будемо працювати. Все, хлопці. Дуже дякую, що подивилися мій новий влог. До зустрічі!